Гіркін насправді набагато більше, ніж Пригожин, котрий, як я говорив, так опосередковано. Так от Гіркін останнім часом все більш безпосередньо почав критикувати російського президента Путіна. Хоча, повірте, якби це все було невигідно ФСБ або певним структурам, які прикривають Гіркіна і дозволяють йому відкривати рота, то йому б просто-напросто ніхто цього не дозволив робити. Зараз потрібно, аби хтось все ж таки контрольовано, але так трохи та й критикував російського диктатора. Проте Гіркін, вочевидь, інколи втрачає ґрунт, здоровий ґрунт під ногами і його несе занадто далеко. Цього разу він порівняв рішення Путіна взагалі піти війною на Україну із маячнею наркомана. Ось як це все зрештою звучало. Может ли заядлый наркоман излечиться, даруйте, самостоятельно? Отже, может ли заядлый наркоман излечиться самостоятельно? Практически никогда. Особенно если он не признает даже самой болезни и уверен, что все делают и так правильно. Признание болезни – первый шаг к лечению. У цих словах, по суті, російський терорист зайшов здалека до головної суті обговорюваного питання, яке він висловив ось в яких твердженнях, з якими я вам пропоную ознайомитися. Отже, попытка годичной давности провести СВО, вже навіть він бере в лапки СВО, крайне недостаточными силами и средствами при полном непонимании реальной оперативной обстановки безумной. Многим наркоманам свойственно в наркотическом бреду представлять себя кем-то совершенно иным и считать себя способными к действиям, недоступным человеческой природе. Ось так, дуже, знаєте, так по-філософськи Гіркін роздумує, але от як це насправді читається. Або Гіркін називає Путіна залежним від війни наркоманом, що в принципі недалеко від істини, але ж не це є метою Гіркіна. Тут він скоріше показує, що от він я, лицар на білому коні, готовий рятувати ситуацію, тільки до мене, будь ласка, зверніться, допустіть мене, будь ласка, так би мовити, знову до кормушки, тому що після неуспішних проєктів ДНР та ЛНР, так званих, ну, зокрема ДНР, так от Гіркіна від цієї кормушки відтерла, і зараз він назад хоче до неї повернутися. Або, і я думаю, що цей варіант є більш правильним, Гіркін готує себе до майбутньої політичної кар'єри. І саме тому, от так само, як і Пригожин, збирає навколо себе прихильників. Зрештою, як Пригожин, як Гіркін, так і Симоньян, про такі бажання російської пропагандистки я вже розповідав, я маю на увазі, готується до певної політичної подальшої кар'єри у постпутінській Росії. Так от, Симоньян раніше виступала із критикою набору в ході мобілізації, потім вона ще якісь проблеми. Ну, така виступала собі як непорочна діва, я вже це слово неодноразово щодо неї використовував, хоча от чесно, ком підбирається у горлі, язик не повертається називати Симоньян саме такою. Але вона справді от такі спроби все ж таки робила на те, аби привернути росіян, якусь більшу частину населення на свою користь, на свою сторону, як майбутню політикиню. Але навіть топ-пропагандистка Симоньян, яка зараз мітить у політику, все ж таки не цурається відпрацьовувати три пропагандистські мідяки. І в ході таких відпрацьовок вона інколи б'є, так би мовити, у стійку. Отже, минулого тижня ми, друзі, з вами всі бачили, які були масові протести та мітинги, що виривали у Грузії. Причиною цих протестів, як ви знаєте, стало ухвалення закону про так званих іноагентів. Чисто така московська історія, адже раніше такий самий закон ухвалювали у Російській Федерації. Так от Симоньян відреагувала також на такі протести. І відреагувала, як ви здогадалися, не інакше, як погрозами. Почала молоти чергову єресь про Грузію за 3 дні і пригрозила відтак ударами по Тбілісі. Отже, на думку Симоньян, як зрештою і багатьох інших прокремлівських коментаторів у Росії, протести, що от охопили зараз Грузію, насправді інспіровані та підтримані з-за кордону і мають на меті втягнення Грузії у війну із Російською Федерацією. І при цьому Симоньян посилається на відео, яке вона от коментує, вона дивиться відео і коментує його, де присутні скандують вголос Сухумі. Давайте послухаємо відео, а далі продовжимо, повернемося, так би мовити, до Симоньян.
გაგრაში, სოხუმში, ცხინვალში, ერევში. სოხუმი! სოხუმი! სოხუმი!
Отже, Симоньян так подивилася на це відео, де присутні на площі скандують «Сухумі, Сухумі». Отже, що таке Сухумі, я вам нагадаю. Це столиця самопроголошеної Абхазії, яку в Грузії і всьому світі вважають територію, яка є окупованою російськими військами. Після тієї швидкоплинної війни у серпні 2008 року Москва оголосила про визнання так званої незалежності у самопроголошених Абхазії, а також у Південній Осетії. І от, як випливає зі слів Симоньян, вона вважає, що якщо ось ці молодики на площі кричать Сухумі, що якщо Грузія спробує повернути контроль над своїми ж територіями, то одразу має бути завданий удар по столиці Грузії Тбілісі. Ну, насправді ці лякалки вони можуть собі запхати у всім відоме місце, але в цьому потоці діареї словесної від Маргарити Симоньян особливо виділяються її аргументи, якими вона мотивує, чому саме по Тбілісі мають і можуть завдати такого удару. Отже, знайомтеся з цією повною ахінеєю, але ну що, от таке вилітає з її рота. Отже, С Грузией никто цацкаться не будет и войска туда посылать не будет, а просто шарахнут сразу по Тбилиси, особо не разбирая. Хотя бы потому, что, загинаю пальцы, а. Не до сантиментов сейчас, б. В Тбилиси нет Киево-Печерской лавры, в. Никто у нас никогда не считал и не считает себя одним народом и с грузинами, и Российская Федерация никогда не была Тбилисской Русью. Тепер, друзі, розберемо все ж таки кожен із аргументів. Я почну із кінця. Дорогий наш дружній грузинський народ, я хочу вам сказати, що ви просто маєте бути щасливими, що вас не записують до числа Тбіліської Русі, бо деякі наші брати-слов'яни такі гниди, що горіти б їм у пеклі, а не претендувати на те, щоб називатися ще й братніми народами, а то й не приведи Господи взагалі єдиним народом, як вони собі десь у мокрих фантазіях вважають. Тому принаймні у цій складовій вас братами не вважають, і на тому перехрестіться та й подякуйте. По-друге, не до сантиментів зараз, Маргоші. Звісно, коли палає твоя дупа, то сантиментами і не пахне. Пахне горілим, русскими великодержавними екскрементами, так би мовити, пахне, але не сантиментами. Та й загалом сантименти можуть бути там, де є хоча б якісь малесенькі часточки чогось духовного. А там у Росії дике поле, порожньо, лише хрускіт купюр, особливо їхніх пропагандистів, і поклоніння ідолу царя присутні. Ну а от на третій аргумент, то він взагалі, він повальний і найбільш насправді недолугий, але дуже смішний. У Грузії немає Києво-Печерської лаври. Я вам більше скажу. І у вас, недорогі наші брати і не брати, взагалі, бозна хто, чорти, о, так краще навіть римується. І у вас її скоро теж не буде, тому що виженуть вас ваш увесь РПЦшний московський патріархат, і будете ви лише в книжках читати про Києво-Печерську лавру. Словом, клоунеса Маргарита Симоньян, відпрацювавши три срібні мідяки пропагандистські, все-таки скурйозилася. Не так далеко втік і Володимир Соловйов. З ним, однак, усе надзвичайно банально, аж до нудності традиційно. Пропагандист пригрозив розправою президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та міністру закордонних справ Німеччини Анналені Бербок. Отже, що він сказав? «Дождетесь, будет стоять Т-90 прямо напротив вашего Рейхстага гребаного. С радостью посмотрю, как с вами разберутся русские солдаты». По-перше, не будуть стояти ваші Т-90 у Берліні, їх просто вже немає, тому до Берліна вони навіть чисто теоретично не доїдуть. А по-друге, мені от цікаво почути реакцію російських жінок на такі слова. От друга частина, давайте її розберемо. С радостью посмотрю, как с вами разберутся русские солдаты. Це ж фактично пряма погроза зґвалтуванням. От російські жінки, вам це ок? Так, я розумію, що після таких записів розмов, які ми з вами чули, коли жінка каже своєму чоловікові солдату, що ти там баб українських насилуй, таке питання, можливо, взагалі виглядає недоречним від мене, але мені просто, чесно кажучи, от взагалі не вкладається якось це все у голові. Невже якась жінка може бажати іншій зґвалтування і вважати нормальним, коли топ-ведучий з голубого екрана твоєї країни говорить про це вголос? Ну, чесне слово, інколи я намагаюся зрозуміти логіку цих придурків, але якось це все не вкладається.